Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні поділюся цікавим рецептом, як приготувати смачний м'ясний рулет з копченим ароматом. Така страва підійде на святковий стіл. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. М'ясо промийте і обсушіть паперовими рушниками. Розріжте м'ясо, щоб вийшов більш-менш тонкий пласт. Товщина повинна бути максимум чотири сантиметри. Натріть м'ясо з обох боків сіллю, перцем і сушеним часником. Можна нашпигувати свіжим часником, також буде смачно. На м'ясо викладіть моркву, нарізану тонкими смужками, і заверніть усе в рулет. Можна завертати по короткому краю, і тоді рулет вийде товстим і коротким, а можна по довгому, і тоді рулет буде тоншим. Одразу перекладіть рулет на фольгу і зверху викладіть копчену грудинку. Можна використовувати і сиру, але саме з копченою виходить дуже смачно, вона надає страві приємного підкопченого аромату. Зверху накрийте рулет ще одним шаром фольги і відправте рулет в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Через годину рулет уже готовий, але я хочу надати йому більш апетитного вигляду, тому знімаю верхній шар фольги і відправляю в духовку ще на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось і все, дуже смачний м'ясний рулет в духовці готовий. Він вийшов дуже соковитим, смачним і неймовірно ароматним. Коли він охолоне, він нарізається краще, ніж гарячим, але встояти перед ним просто неможливо. Тому я розрізала майже одразу після духовки. І він неймовірний. Дуже раджу спробувати. Смачного!